Мої вітання, друзі! На сьогоднішнє відео мене підштовхнула моя підписниця, яка захотіла ще раз побачити мої віоли. Ну, я так подумала, одних віол, напевно, буде замало. <laughs> Покажу я і всі інші квіточки, які сьогодні квітують в моєму садочку. Їх небагато, і тим не менш ці рослини квітують весь сезон хвилями і красиво. Так як я дуже люблю троянди, то, звісно ж, починаю я сьогоднішній огляд саме із троянди. Адже троянда – це теж рослина. І рослина ця квітує весь сезон. Це взагалі троянда – це окрема рослина. Це королева всього саду. Квітують ці красуні з середини кінця травня і до самих справжніх морозів. Звісно, осіннє квітування троянд – це не вау квітування літа, і тим не менш вони намагаються прикрашати садочок своєю красою і розкривають і розкривають навіть на сьогодні свої поодинокі чарівні квіти. От і віола квітує також рясно, квітує хвилями і квітує до самих вже пізніх таких холодів, до справжніх морозів. Хоча це рослина не багаторічна. Кожен окремий кущик живе тільки два роки, але втрату кущика помітити просто неможливо, тому що за ці роки вона дає стільки нових кущиків із насіння, адже вона сама насіюється, що через два роки навіть ви і <laughs> не пригадаєте і не зрозумієте, який кущик ви принесли в садочок першим. Кожна її хвиля квітування триває так довго, як в хорошого, стійкого сорту троянди. Зафарбовується віола також самостійно. На сьогодні вже точно знаю, що кущики запилюються поміж собою, тому що маю на сьогодні сіянці, які містять в собі такі кольори, які я занесла в садочок тільки цієї весни. А також кожен кущик-сіянець має абсолютно індивідуальний окрас квітки, малюнок, склад пелюсточок, форму квіточки. І навіть на одному кущику можуть квітувати абсолютно різні квіточки.
Є віоли крупноквіткові та багатоквіткові. Крупна віола квітує не рясно, але квіти в неї набагато більші. А багатоквіткова <laughs> віола квітує рясно, але квіточки в неї менші. Ці віоли відрізняються між собою не тільки розміром квіточок, а і малюнком на квітці. В крайньому разі, в тих крупноквіткових віол, які бачила я, не намальоване <laughs> всередині квіточки личко, тобто очки, ротик, борідка, вушка. Адже, погодьтесь, розглядати таке, умовно кажучи, личко дійсно цікавіше. Але так як вони змішуються поміж собою, то крупні стають дрібними, але в той же час і рясними. Також е, дрібні перебирають малюнок квіточки крупної, ну і ось так. Але так, щоб сказати, що якісь красивіше, а якісь поганіше, то це неможливо. Всі вони красиві по-своєму і, як на мене, навіть краще всього буде садити як можна більше різних віол в одному місці, щоб було <laughs> як можна більше різноманітніших сіянців, адже за цим дійсно цікавіше дивитися. Тим більше серед осені, в кінці осені або ранньою весною, коли ще так холодно, і ці чудові квіти віоли, такі яскраві, просто повертають тебе в літо. І ти вже сидиш і розглядаєш кожну квіточку, і це так цікаво. Обрізка для віоли не важлива. Її можна обрізати, ну, якісь такі вже відквітчі гілочки некрасиві, а можна і не обрізати. На квітування абсолютно не впливає. Але пам'ятайте, що на місці відцвівшої квіточки залишається насіннева коробочка, і обрізати її можна тільки після того, як вона висохне і висипе своє насіння. Ось так багато, друзі, на цілих п'ять хвилин і я наговорила тільки за одну віолу. Ну, здається, сказала все, що я про неї знаю. Ну, а тепер йдемо далі. Поруч із віолою ми бачимо армерію. Теж рясна рослина, яка квітує ціле літо, ще й вічно зелена. Кущик зовсім маленький, прям як ґрунтопокрівничок, розростається теж досить непогано. Цей кущик я придбала весною, він якось і пересаджувався не один раз, не могла місце ніяк знайти, але наріс, здається, вдвоє. От, і квітує теж, як і троянди, хвилями, звісно, перша саме рясна, далі вже не так рясно. Маю два кольори, маю ще білу. Правда, що біла саме на сьогодні, саме зараз не квітує.
От, маю також більш дорослий кущик, теж таку саму рожеву. Гарно вона розростається, і я навіть її наживцювала, просто відрізавши гілочки, я повтикала їх в землю, і вони, здається, вкорінились, тому що <laughs> стоять такі прям зелененькі, живенькі кущики. Ось, друзі, мої живці, їм вже десь місяць, а то може і більше. І так як вони виглядають на сьогодні зелененькими, то ми розуміємо, що <laughs> жити вона буде. Коли не квітує, виглядає ось таким зелененьким ґрунтопокрівничком. І точно так само виглядає вона і взимку. Ось бачите, які в неї гілочки. Отак я їх повідрізала до самого низу і просто повтикала в горщики. Подивилась, що вона живе, <laughs> і висадила, куди мені треба. Рослина квітуча, вічно зелена, посухостійка. А якщо посухостійка, то ми розуміємо, що вона не любить замокання, напевно, що погано буде квітувати в притіненні, в затінку, тому краще всього на повне сонце. А мати рослину, яку можна посадити на повне сонце і мати гарний вигляд, <laughs> не так вже і багато. Тому армерія, як на мене, рослина просто чудова. Слідуюча рослина, яка також квітує весь сезон, у мене буде теж посухостійка, сукулентна рослина делосперма. Правда, рясно квітучими являються не всі сорти. І діло навіть не в освітленні, тому що в мене є різні сорти і посаджені для експерименту в різних місцях. Делоспермі взагалі потрібне повне сонце та дренований ґрунт. Ну, в мене вона добре себе почуває і без всякого дренажу. І все ж жоден сорт не може зрівнятися із Купера Сузір'я. Так, я знову повторююсь, але сьогодні така тема. Купера Сузір'я квітує в любому місці, в, лю- в любу погоду, все літо. І ось, як бачимо, вже середина осені, а вона й долі квіт... досі квітує. При тому, що оце я зараз вам все показую, гілочки, які я просто втикнула в землю десь тиждень тому. Я ділила свій кущ, от, ще ось, бачите, не пообрізала від квітчі квітконосики, але ось бачимо, вона і на сьогодні ще формує собі нові і нові бутони. І сонця навіть вже немає. <laughs> І вона вже навіть і без сонця квітує. Хоча без сонця в неї, в принципі, квіточки закриті. Але, напевно, вона вже звикла до цих постійних дощів. Вона нарощує собі довгі-довгі гілочки.
І так само, до речі, і коріння. От як вона роками зростає кущик на одному місці, в неї коріння там вже просто далеко-далеко розповзається, як, як і гілочки. Питали мене, як вона зимує. Чудово зимує так само, як і очитки, молодила, зимує собі на вулиці, не замерзає. Просто те, що цей її листочок стає бурим. Верніше, не бурий, а з таким фіолетовим відтінком. Виглядає взимку без квітів, як звичайний сукулент ґрунтопокрівник. Але змінює на зиму лист, колір листочка тільки купере сузір'я. Всі інші делосперми, які, до речі, ще й мають коротший листочок, на відміну від сузір'я, вони як літом зелений мають лист, так і всю зиму. Так як делосперма е, може випріти, її не можна нічим захаращувати. Ну, а далі ротики. Ротики або левинний зев. Так, це однолітник, але теж рясний. Ротики теж самі насіваються і квітує кущик дійсно рясно весь сезон. І ось на сьогодні, вже в глибоку осінь, ротики і досі прикрашають квітник своїми яскравими квітами. При тому, що цей кущик у мене знаходиться на сьогоднішній день майже цілий день в повному затінку. А дати йому сьогодні повне сонце, і цей кущик буде весь, весь в розквіті. Звісно, ротики є не тільки червоні, є і інші кольори. Я, правда, з цією рослиною не маю досвіда із сіянцями, тому що цієї весни я їх тільки придбала собі. Але я дуже шкодую, що я не придбала їх більше і чекаю на їхні сіянці. Слідуюча рослина, яка квітує весь сезон, це шавлія. Так, шавлія, яка є в кожному садочку. У мене, правда, шавлія видова, я принесла її просто з поля, хоча в мене і за парканом її вистачає. Адже у нас в селі ця шавлія всюди тут росте просто як трава. І тим не менш вона нічим не гірша від всіх інших сортових шавлій. Маю також вже на сьогодні ще з подарунками мені прийшла шавлія сиза, але ми побачимо її вже на наступний сезон. Та придбала собі ще шавлію лікарську. Ну, саме ось така шавлія Квітує дійсно рясно весь сезон. За всі інші, як ви розумієте, шавлії говорити поки що не можу. Вона насівається, звісно, але і сортові шавлії також насіваються. Маю такий відгук від інших дівчат, які кажуть, що вони її просто висапують. Ну, дійсно, скільки ж її треба. Цієї шавлії дай їй волю, то вона заколосить все поле. Вічно зелена навіть ця рослинка, адже її кущики після відквітання обрізаються і залишається вічно зелена маленька розеточка. Слідуюча рослина, яка квітує в мене рясно хвилями весь сезон до глибокої осені, до сильних вже морозів, це клематис. Клематис сорту «Космічна мелодія». Правда, на сьогоднішній день, на жаль, його третя хвиля вже скінчилась. Витривалий, швидко наростає, живцюється на сто відсотків. І коли він квітує, наприклад, вперше, це стоїть така майже чорна хмара, за якої не видно листя. Правда, що квіточки не крупні, але ж їх так багато. Також, друзі, весь сезон в моєму садочку квітує і гвоздика горщикова, рослина ще й вічно зелена. Квітує весь сезон, починаючи з весни і ось, як бачимо, до сьогоднішнього дня. Правда, на сьогодні теж вона трішки вже відквітувала, але ще ось має молоді бутончики. Правда, що ця рослина дійсно горщикова, і зимує вона кожен раз по-різному. Вважається, що її треба на зиму прибирати в приміщення. Ну, я не прибираю. Попередньої зими перезимувала чудово і весною дала фантастичне квітування. А цієї зими вона в мене підмерзла, але відновилася і досі квітує. Щоправда, постраждав мій кущик не взимку, а саме весною від досить різких перепадів температури, як і багато інших, більш стійких до морозів рослин. Мені ця рослинка сподобалась, і весною я придбала собі ще два кущика, адже вона і на сьогодні серед осені ще квітує. Самі квіточки в неї стійкі до незначних нічних морозів, весняних та осінніх, і зростає кущик як низенький ґрунтопокрівничок. Є багато рослин із довготривалим терміном квітування, хоч і не з самої весни весь сезон, а десь із середини літа, і тим не менш рослини не менш рясно квітучі, як, наприклад, матрикарія, дівоча ромашка, яка теж сама і насіюється, хоч кущик її живе окремий тільки два роки, і листочок в неї взимку теж вічно зелений. І вероніка, якої також є багато сортів, щоправда, в мене тільки два – First Match та First Glory. Також рясно квітує, квітує хвилями після обрізки і живцюється на сто відсотків. І взимку також її розеточка, як і в шавлії, зберігає вічно-зелений листочок. Та й очиток видний є досить довгою окрасою в саду. В нього і влітку красиві суцвіття, поки вони ще і не забарвились, і всю осінь нам прикрашає очиток видний, якого також є досить багато різноманітних сортів. Навіть проста ланцетовидна хоста і так квітує хвилями весь сезон і має досить стійкий листочок, на відміну від інших цікавих сортів хост до сонця і до холоду. Адже на сьогодні, коли всі інші хости вже зрізані, вона і досі має листочок ще не тільки жовтий, а й навіть повністю зелений. Але є також і хризантеми з довгим строком квітування і рясним, які квітують ще з середини літа і ось до глибокої осені. Але є і такі рослини, які прикрашають наш садочок взагалі круглий рік. Якщо не говорити про хвойні зараз, то це сукуленти. Молодила, очитки. Кожен має свій пік краси, загалом то весною вони забарвлюються в чудові кольори, але й осінню після, після літньої спеки вони також можуть виглядати просто причудово. Використовуватись вони можуть як і в горщикові посадки, так і прикрашати наші садочки як ґрунтопокрівні рослини. Ну, друзі, таке в мене сьогодні відео. Надіюсь, воно було комусь цікавим або корисним. Друзі, чекаю на ваші відгуки про рослини, цвітінням яких ви задоволені. Адже ми ділимось не тільки радістю від своїх садочків, а також обмінюємося досвідом та інформацією. Все, друзі, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.